Сьогодні на обзорі ПроКрафт, пилочка, гілкоріз.
ПК 34, акумуляторна пилка, гілкоріз, міні-пила, акумуляторна міні-пила, як їх тільки не називають. Ще одне замовлення у нас на цю пилочку по гарантії питали. Гарантія 3 роки на інструмент, 12 місяців, тобто рік на акумулятори. Ось що ви отримаєте при купівлі. Зарядний пристрій. Перший акумулятор, він тут, до речі, один, вибачаюсь, 20 вольт, 3 ампер години, макітовська посадка з індикацією. Ось така от пилочка з безщітковим двигуном, з індикацією рівня масла, пробка з сапуном, тобто стравлює тиск, гумова рукоятка, безщітковий двигунчик, безключова натяжка, безключова гайка, тобто доступ до шини, до ланцюга без якихось ключів. Дві шини в комплекті з ось такими пристроями для натяжки вже встроєними, не один на дві, а там і там.
Це на 30 сантиметрів і на 25?
Це 25 і 30, все вірно. Дві шини і два ланцюжка. Ось таких от. І керівництво по експлуатації. Тут і талон всередині ми їх заповняємо. Все, більше нічого немає. Цінник такої пилки 2400 гривень. Тому кого зацікавило, телефонуйте, номер шапки.